Вітаю вас! Це моє місто, а це мій ліцей «Тріумф». Заклад, в якому працює творчий, енергійний педагогічний колектив. В школі працює 47 вчителів.
І серед них я, вчитель предмету основи здоров'я Кірєєва Яна Валеріївна. Працюю в школі вже 19 років і твердо переконана, що лише наполеглива праця є запорукою успіху.
Участь в конкурсі «Учитель року 2023» – це ще одна сходинка до професійного зростання та можливість підвищити рівень професійної компетентності.
Моя мета – активізувати пізнавальну діяльність учнів на уроках основи здоров'я шляхом дидактичних ігор. Адже гра – це творчість, гра – це праця.
У процесі гри у дітей виробляється звичка зосереджуватися, міркувати самостійно, розвивається увага, виникає прагнення до знань. Захопившись грою, діти не помічають, що навчаються, запам'ятовують нове. При проведенні дидактичних ігор яскраво виражається пізнавальний інтерес. У дітей виникають позитивні емоції, оскільки ключові і предметні компетентності формуються через ігрові дії.
Перебуваю в постійному пошуку нових ідей для того, щоб провести змістовний і цікавий урок. Я шукаю нові форми і методи роботи з учнями. Тож під час проведення своїх уроків я використовую різноманітні форми роботи. Це такі як бесіди, фронтальні, еврістичні, індивідуальні, навчальні екскурсії, групова робота, самостійна робота, навчальні семінари, робота з підручником, різноманітні демонстрації, рольові ігри, різноманітні види доповідей, повідомлень, цікавих фактів, міні-проектів. Треба сказати про те, що евристична бесіда, за моїми спостереженнями, є найбільш продуктивною для розвитку пізнавальної активності учнів. Бо саме запитально-відповідна форма навчання, навідні запитання, які не містять прямої відповіді, змушують школярів на основі своїх знань, уявлень, спостережень, навіть життєвого досвіду з'ясовувати нові поняття, правила і робити висновки. Саме евристична бесіда на моїх уроках – це альтернатива зазубрюванню навчального матеріалу, це розвиток мислительної діяльності учнів.
Крім того, щоб зробити свій урок змістовним і цікавим, я використовую і різноманітні методи роботи. Це такі, як пояснювально-ілюстративні, інтерактивні, частково пошукові, розповідь, практичні, проблемно-пошукові, репродуктивні, научно-демонстраційні, дослідницькі і, звичайно, методи контролю.
У зв'язку із широким впровадженням в освіту інформаційно-комунікативних технологій використовую у своїй роботі мультимедійний проектор, інтерактивну дошку, а в умовах воєнного стану та дистанційного навчання незамінним помічником для проведення якісних уроків для мене став Chromebook та додатки Google. Розроблені мною уроки у вигляді слайдів зацікавлюють учнів, розвивають важливі життєві навички. Ці уроки є яскравим прикладом моєї роботи. Саме в них послідовно чергуються різноманітні форми роботи, оптимально підібрані методи навчання, які забезпечують високий рівень та якість знань учнів.
Вчителем не можна стати, ним потрібно народитися. Вчитель доти живий, доки працює, доки чує навколо себе голоси дітей. Шановні колеги, в цей буремний час я бажаю вам душевного спокою та миру. Не зупиняймося, працюймо і віримо, перемога буде за нами.